Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хотіла зробити ще один канал, а потім подумала, що ви будете шукати, бо зараз, знаєте, як хотіла розділити прогнози і особисті розклади. Я розумію, що комусь одне важливіше, комусь друге важливіше, тому що не завжди можу швидко злити ці розклади в інтернет. Не завжди з інтернетом все гаразд. І така історія виходить. Не можу задовольнити і тих, і других. Але, мабуть, це зараз не на часі. Можливо, трохи пізніше зроблю. Дивіться, сьогодні хочу зробити два розклади. Один на особисті стосунки, а інший прогнози. Ну, не то, що навіть прогнози, а такі цікаві запитання по тому, що відбувається у нас зараз. По поводу війни, Путіна там і все остальное. Там підготувала питання. Так що чекайте. Спочатку один розклад. Хто я? Що думає про мене? Ну, та людина, яку ми кохаємо. Що на серці? Дивимося. Три позиції. Тут дзвіночок. Тут камінчик. І карти класичні. І тут золотое таро і колесо року, піраміда. Загадуйте. Загадуйте. Швиденько, довго не думаємо. Поїхали. Дві позиції я відсуваю в сторону, щоб нам не заважали. І будемо дивитися дзвіночок. Хто загадав? Дивимося. Сигніфікацію. Хто я? Хто той, хто дивиться? Мужчина, женщина. Дивимося. Поїхали. Чоловік прийшов відразу, чоловік, який сексуально налаштований. От, і так, а жінка його відшила. Ну, зразу побачили, так, ви розстроєні, не виходить, от я одинок тут, і це довго відбувається, длительный період, і Угу. Ви кажете, вона вас раніше дуже кохала, а зараз що? Угу. А зараз вона на відстані, і ви тут очікуєте то, що вона стане все розрушати, що тут башня вже, що вона хоче зовсім не те, що ви можете їй дати, насправді. Угу. Ну, вона з вами тут боролася, у неї тут були такі, знаєте, це раніше. Боротьба була за те, що статус був у ваших стосунках, щоб вона була імператрицею. Зараз нічого не відбувається. Добре, зрозуміло. Тепер, що про вас вона думає? Що? Що вона про вас думає? Та вона розстроєна, що не приїхав, не зробив, що приїзди закончилися, що от перестав приїжджати, перестав двигатися до мене, каже, що тут все закінчилося. Угу. І те, про що вона мріяла, бути імператрицею, бути головною в вашому житті, і не сталося, не получилося. Угу. Ага. А це дві різні жінки. Ага. Ага. А тут стосунки на трьох. У вас є дружина, і вона каже, от, ну, йому ж там холодно, йому в сім'ї там холодно, навіть побалакати нема про що. І він сидить в этой сім'ї, сидьма. А я така класна, і я достойна кращого. Угу. І шанс. Ага. А ви хотіли шанса тільки приїжджати, уїжджати, ну, це все закончилось. Угу. Оце вона думає про вас. Ну, вона обороняється зараз від цього кохання. Вона каже, я його люблю, він мене любить, а так я не хочу. Що на серці в неї? Що на серці? А ну давайте так, що на серці? Три карти. Що у неї на серці? Так. Що вона хоче робити? Що вона хоче робити? Що вона зробить насправді? Ну, хотіть можна що угодно. Що зробить? А воно вам треба? А воно вам треба?
Так, давайте. Поїхали. Що на серці? Ну, вона відчуває себе жертвою цих отношений, цього дьявола. Каже, тут стосунки не в браке, я чувствую себе жертвою, я чувствую третій лишній. Що хоче робити? Робити нічого не хоче робити. Вона хоче все закінчити, закінчити цю тупікову ситуацію. Каже, я хочу закончити, і я не знаю, що мені робити далі. Ну, вона в такому стані роздрайва. І що? Так. І що буде робити? Буде блокувати і міняти своє життя. Вона хоче змінити своє, вона вирішила так, що вона хоче змінити життя, щоб не бути там, как бы на обочине жизни, да, а бути в браке. Це в неї таке бажання. Угу. А воно вам треба? Ну, у вас є бажання шанса на кохання. Тут же ж кохання є. Ви хочете шанса. А тут все разрушено. Угу. Ага, поняла. Хотілося б управляти цією ситуацією, але разрушено сексуальні отношения. Тобто у вас оці приїзди, коли захотів приїхав, коли захотів поїхав, воно просто разрушено. І хочеться управляти, і ви відстоюєте свою позицію. Ну, всім видом показуєте, що ні, на інше я не згоден, я не хочу, мені по-другому не треба. От міняти своє життя не хочете, а так як гуляв, так і хочу гуляти. Так, зрозуміло. Порада від вищих сил. Порада. От дивіться, щоб мати ці стосунки, да, там, де ви кажете, любов є, кохання є. Тут вам кажуть вищі сили, що треба над ними працювати, над цими стосунками. Що стосунки, там, де любов, її, знаєте як, холить, лелеє. Тобто, коли ти квіточку поливаєш, вона росте, вона розквітне. А коли ти її не поливаєш, то вона зав'яла, засохла і все закінчилося. І вам кажуть, що працювати треба над стосунками, тому що це нерівноцінні. Вам треба міняти позицію, погляд на це, на те, що відбувається, і насправді на майбутнє переїхати в ну, цей брак, який у вас є, разрушить. Якщо ви хочете любви настоящей, якщо ви хочете, ну да, от кажу, дивіться. Якщо ви хочете кохання, і ви відчуваєте до цієї жінки, що вона вас кохає, і ви її, то вам треба розрушати брак. Угу. Бо вона нічого не буде, і нічого не буде робити. І у вас тут не окончання, а перерывчик. Оце вам хочу сказати. А в качелях дуже важко. Вам треба зрозуміти, що робіть вибір. Коли ви не робите вибір, за вас зроблять. Добре, це була перша позиція і дзвіночок. Відставляємо в сторону. Друга позиція камінчик оцей. Хто загадав? Дивимося, хто тут. Хто тут? Хто прийшов? Хто прийшов? Жінка, яка закохана, яка, можливо, і в любовних. Да, на виборі. Угу. І хто ви? Ну, попали в тупікову ситуацію. Ви кажете, я не знаю, що в мене буде на майбутнє і що зі мною буде. І моє майбутнє, типа, закончилось. Все. А чому закончилось? По правосуддю ви тут. Угу. Хто обороняється? Ага. Мужчина обороняється. Чоловік тут взяв оборонну позицію, відстаює свої кордони. Він каже: ні-ні-ні, ти підожди, і ще трошечки, ще час не настав. Ні-ні-ні. Да, він тут на виборі. Між тим, що це перерывчик, от я подожду, почекаю, нехай вона там перебіситься, типа. От, і потім вже якось буду двигатися. Угу. Ну, вичікує, вижидає. Угу. Угу. Так, хорошо. А що? Що він про вас думає? Що думає? Що думає? Ага. Вона така холодна стала, вона така різка стала. Вона почала щось вимагати, а я хочу рулити цією ситуацією. Я хочу, коли захотів, тоді і приїхав. От. Да, і проявив своє кохання. І я хочу бути переможцем. І мені дуже важко. Оце він думає. Угу. Тому що не зрозуміло, що там у вас в голові. І що?
А, він не розуміє, як вас обдурить, обмануть, об'єгорить. От, і вигадує всякі ходи, як йому, щоб йому збрехати таке, щоб знову оця мечова королева стала отою чашевою, яка закохана і слухає з відкритим ротом. Що ж там йому мужчина розповідає? Що він там? Любить, не любить? А йому не подобається це, що да, от йому не подобаються ці обмеження, які ви тут йому влаштували, і він каже: от я розстроєний, да, те, що ми на відстані, і очікує підходящого момента. Угу. Да, каже, от в любовных отношениях, в сексуальних, я очікую. Угу. Вот. І що? Що приїде по роботі, щоб ви там постійно чекали. Угу. І що? І це буде, ну, скільки б не чекала, типа, а що я їй можу дати? А що дати можеш? Одиночество периодически. Качели він може дати. Да. Обмеження, щоб слухала мене, щоб, от як я сказав, там не ходить нікуди. Так і робила, щоб там я контролював її, щоб тримався за неї. Ну, така історія. Ну, качели, звісно, очень весело. І то не проявлявся, то знову появлявся. Ну, такий. Знаєте, як сонце. Захотіло вранці, появилось на небоскребі, на небосхилі, <laughs> кажу, небоскреб. Захотіло, вечором зайшло. Отак от і він теж. Так, поїхали. Що на серці? Ні, давайте так, що думає? А, думає, це ми вже дивились. Що на серці? Що на серці у нього до вас? Що на серці? А, що хоче робити? Що буде робити? Що зробить? Хотеть не вредно, а от що зробить, невідомо. А воно вам надо? А воно вам надо? Поїхали. Що на серці в нього? Ух ти.
Ну, я хочу сказати, тут три старших аркана показують те, що дуже важлива ви для нього жінка. Дуже. Ви його дуже сильно притягуєте. Він відчуває себе жертвою цих стосунків. Він відчуває те, що така зірочка, така, ну, така класна, така прекрасна, але вона на відстані, вона далека і вона мене дуже притягує. Всі старші аркани показують, що він відчуває себе жертвою. А ну, я уточню, хто це жертва. Він себе відчуває жертвою чи вас? Ага. Що закончить хоче? Ага. Так, як і сказала, так і є. Так. Що хоче робити? Ну, по сексу хочеться приїхати. Да. По сексу приїхати і, розумієте, і така ситуація, тобто по сексу приїхати, а уйти від рішення по поводу майбутнього. От, сексуально, да, але свалить від того рішення, що от ми переходимо там на новий етап, на новий уровень наших отношений. Ні, цього не буде. Так, а що зробить? Ну, це така тягомотина. Мужчина тут дуже повільний. Він 150 разів буде зважувати, перебирати це все в голові. А от як це зробити краще? А от у нього енергії немає. І він хоче закінчити. Закінчити определенный етап. А ну, який ти хочеш етап закінчити? Ну-ка. Закінчити. Він хоче закінчити якийсь період. Угу. Зробити вибір. Ну, і я хочу сказати, у нього такий вибір. От вроде йдуть старші аркани, да? Важливий період у нього в житті йде. Дуже важливий. Тобто трансформацію, йому треба робити цю трансформацію. І він розуміє, що ось закінчувати треба тягнути цю лямку, от, розтягувати Він розуміє, що дуже довго він тяне, дуже довго лапшу вішає. І вже енергії немає. Але розуміння того, що ось все треба змінювати, да, я це розумію. Да, треба робити мені прорив, треба якось мені міняти свою позицію, не так робити, як я раніше робив, зробити такий, от, сісти на коня, там, махнути шашкою і щось уже рішить. Але він очікує по колесу фортуни, він такий, знаєте, як людина, яка сподівається на те, що із сторони десь щось йому якийсь знак буде, що йому доля щось підверне таке, от він пойме, що це от тут треба діяти. Але на даному етапі він стоїть на виборі. Він стоїть на виборі: або мені захищатися ще, він не впевнений в собі. І він не ризковий. Він такий, як вам сказати, а що робити мені, якщо почуттів там мало, а у нього такі питання возникають. А це що? Покажи. А, ага. А не знаю, чи буде там кохання, чи не буде. А як же ж мені тяжело буде. А що захищає? Угу. Ну, тут, мабуть, у нього діти є. І він ще маніпулює тут дітьми, захищає позицію. Ну ти ж дивись, у мене ж там діти. Ти ж розумієш, що у нас стосунки такі. Прийшов, увидел, победил. А от щоб міняти життя, тут він, ну, звісно, ну да. Це ви хочете там щасливої сім'ї і тримаєтеся за цю мрію. А він хоче обмана. Розумієте? Тут ось його позиція така. Він то холодний, то бреше, то ще що-небудь. А що він бреше вам? А що бреше? Ага, що він жертва? Жертва. Я ж не можу. У мене ж там, я ж прив'язаний. А у мене ж там обов'язки, у мене там те, у мене це. Ну, такий. Добре. А воно вам надо, кажуть. Ну, знаєте як? От дивіться, тут уже ви так вас тряхануло хорошенечко, що тут увімкнули мізки і вважаєте, що оце з ним історія, це постійно ми тут втроём. От нас тут троє. У нього дружина, у мене там Його, как бы, він вроде є, але його немає. І це так постійно, да. От у мене, ви розумієте, що у нього є імператриця, що йому там холодно, що в этом браке, і що там нічого не відбувається, це ви так думаєте. А що там насправді невідомо. Ну, що я хочу сказати? Ну, шанса хочеться, звісно, на щасливе життя, але з брехуном тут абсолютно шансів нету, по суті. Порада вам від вищих сил. Да, він брехун, от дивіться. Він брехун. Він вас обводить вокруг пальця. Він жадина, він жлоб, він жадничає на гроші, на емоції. І він гуляє по дьяволу. Розумієте? Ну, хороших карт тут немає. Мгм. І що це ваші стосунки, це тільки сексуального характеру. І це вам серце розбиває. От, ну, вам показали всю суть цих отношений, щоб ви там не пребывали в якихось ілюзіях. Добре, це друга позиція. Третя позиція. Дивимося. Третя позиція у нас пірамідка. Хто загадував колесо року? Дивимось, хто тут прийшов. Хто прийшов? Угу. І ще одна жінка, яка любов свою закончила, каже. Угу. Закончила працювати над цими стосунками, в яких ви там переписки були, переписка на відстані. Угу. І що? А ви кажете, я боюсь, чур-чур мене, мені вже тяжело, больно, я хочу брака, я тут воювала за те, щоб була пара, але що-то очікувала від нього якихось движень, ну, шанса хотілося, на любов шанса. Угу. Добре, тут жінка прийшла. А, що він про вас думає? Що про вас думає? Що? Каже, вона боліє темою про замужество. Вона хоче бути дружиною. І це. Угу. А ні. А це хто? А ну покажи. Ну да. Правильно я казала все з самого початку. Каже, вона боліє, вона мечтає про те, щоб бути дружиною. А тут стосунки такі качели, качелеобразні. То любов є, то чувства, чи почуття переповнюють, то ну, тут маніпуляції більше, понимаєте? От цими стосунками він маніпулює. Він думає, що це, ну, по дураку, погуляю.
Да, розкажу їй про любов, введу в заблуждение, вот, в ілюзії, що це, ну, це дійсно любов. А насправді у нього дом є. Дом, сім'я є. Добре. Що на серці у нього до вас? Що на серці? Що на серці? Три карти. Що на серці? Що хоче робити? Що хоче робити? Що зробить? Що зробить? А воно вам надо? Оце те, що він там зробить. Так, поїхали. Що на серці? Що ви сексуальна класна жінка. Да, у нього на серці. І він боїться того, що вот у нас войнушка з нею. Ми відвоюємо позиції. Кожен тягне канат на себе. Він канат тягне на себе, щоб це так і залишалося, а ви тягнете канат на себе, щоб цю ситуацію змінити. Що хоче робити? Да. Ух ти, ё-моё. А що це за сім'я? А що це за сім'я? А, поняла. Ой, ну от дивіться. Він хоче вам намалювати картину ілюзій по поводу того, що це ж ваша сім'я, це ж от, це ж ти моя сім'я, ти моя друга сім'я. І от этим шансом, знаєте, відчуття, як морковку перед носом у ослика, оце на палочки, на вірьовочки, тіліпається та морковка перед носом, і тримати цей шанс, що от ти ж будеш моєю сім'єю, от іще трохи підожди, у нас тут буде брак, у нас тут буде дом, сім'я. Ну, такий сказочник. А чому сказочник? Тому що показали мені карту, що він тільки погулять хоче, провести з вами час добре. Він одружений, давно вже. У нього тут брак. І заканчивать работать над этим браком, ну, він вважає, що це він буде жертвою. Він тут не збирається. Добре. А тепер що він буде робити? Робити що буде? Ну, погулять захоче приїхати.
От розстроїть вас тим, що я хочу приїхати, але тільки так, на зустріч, ну, на хороше проведение времени, а з другої сторони, оце на погулять вас буде розстраювати. Що немає, я очікую одне, а получаю зовсім інше. Я очікую, що він серйозно до цього відноситься, а він налегке, слегонца. А воно вам треба? Ну, це постійне очікування, знаєте як, постійне очікування. Оцим завершається. Жду, жду, жду. Ну, така женщина-ждун. Я сижу і чекаю, от коли він приїде, от коли він там щось вирішить, коли вже в наших стосунках тут розбереться, в своїй любві коли розбереться. Він же розуміє, що я тут його кохаю. Ну, якщо вам подобається чекати, то чекайте. Порада від вищих сил. Порада. Ну, кажуть, він егоїст. І ти будеш постійно розстраюватися. І нового етапу, який ти очікуєш, що він там буде працювати над ним. Ні-ні-ні. Це ти будеш жертвою. Все. Дякую. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь до мене по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в сети, тобто не по телефону самому, а приєднуйтесь там Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram. Звертайтесь. Пока!